Лоти проти сволоти або ж зустріч задля перемоги. В Чернігові організовують благодійний аукціон зустрічей із відомими особистостями на підтримку О К «Північ». Ціль дуже амбітна – це десять квадрокоптерів для північних котиків. Ціна питання – понад вісімсот тисяч гривень. Тому кожен лот дуже важливий. Зараз їх близько сотні. Серед них і зустріч із досвідченим політиком, успішним та прогресивним міським головою міста Ніжина Олександром Кодолою.
Я не вперше беру участь в подібних проєктах, десь з дві тисячі десятого року така подібна практика є. Як правило, це благодійна мета таких заходів, або раніше в мирний час це були збір коштів для будинків, інтернатів, для онкохворих діток. Цього разу це така дуже важлива мета – підтримати наше об'єднання, об'єднане командування «Північ». Тобто це захисники, які захистили і вигнали сволоту з Чернігівщини в лютому, березні, початку квітня цього року.
Міський голова Ніжина Олександр Кодола обіцяє цікаву і насичену програму людині, яка придбає з ним зустріч через аукціон.
Я думаю, що буде цікаво людині, яка не має відношення до міської влади, почути про роботу органу місцевого самоврядування. Ми готові провести екскурсію самої міської ради, розповісти про діяльність всіх відділів управлінь, проговорити про діяльність ніжинської влади в мирний час, як змістилися акценти вже в цьому році під час воєнного стану. Якщо буде цікаво, навіть ми проведемо екскурсію нашим стародавнім містом Ніжином і загалом розповімо про всі цікавинки міста з понад тисячолітньою історією.
Ідея аукціону не нова, але насправді дуже крута. Бо це можливість підтримати українську армію та поспілкуватися з відомими особистостями – співаками, футболістами, політиками, шоуменами, артистами, психологами, акторами, журналістами та навіть псом-розмінувальником Патроном. Аукціон триватиме до двадцять третього грудня. Ставки можна зробити на сайті.